У Сумах відбувся фінал Кубку з футболу на честь Збройних сил України. Цей турнір проходить вже вдруге.
Прекрасно, що в нас на Сумщині, незважаючи на всі обставини, є, вирує спортивне життя. Кожну суботу проходять якісь змагання. Велика вдячність, звісно, тренерському складу, хлопцям молодим, які сьогодні на полі радують вболівальників, всім вболівальникам, які сьогодні прийшли. Це дійсно певна така віддушина і певне відволікання від щоденних проблем.
Мета турніру – збір коштів для Збройних сил. Також військовим передають пічки та генератор.
Збирали кошти. І сьогодні вручимо чек, сертифікат на суму шістдесят тисяч гривень воїнської частини.
Підтримка завжди повинна бути, тому що народ повинен бути з армією і здобувати перемогу разом. Всі разом ми переможемо.
Військові ж зі свого боку також провели конкурс серед малечі з набивання м'яча. Переможці отримав футболку збірної України.
Турнір супер. Я поважаю футбол і вважаю, що в такий час треба займатися мирними справами теж.
Учасниками змагань стали одинадцять команд. У фінальному протистоянні стикнулись «Україна Токарі» та «Колос Северинівка». Сильнішими виявились футболісти з Токарів, перемігши суперників три нуль.
Саме головне, що ми проводимо цей турнір благодаря нашим захисникам, які боронять нашу землю. Саме головне, щоб у нас була перемога. Ми благодаря їм граємо здесь, вони нас там захищають. Спасибо їм за це.
Ну, профессионально, как, как победа всегда м, радует.
Футбольна спільнота обіцяє і надалі допомагати нашим воїнам та дарувати емоції сумчанам.
Це благодійність. Футбольна спільнота Сумської області разом з Асоціацією футболу Сумської області проводить даний турнір.
Ну, вы посмотрите, сколько людей, это радость. И действительно огромная <clears throat> пошана нашим воинам, те, которые, в общем-то, для нас создают вот именно такие как бы м, игры. Поэтому а, огромная пошана именно нашим воинам.
Юрій Котяр, Євген Сердюк, новини С Т С.